Олександр Олесь. Гори сплять, повиті млою. Гори сплять, повиті млою, спить давно уся земля. Тільки з мукою страшною не засну до ранку я. В сяйві місячнім блукають голубі отари хмар. То пасуться, то лягають, то спускаються у яр. Не засну я, мучать думи, не горів я і погас. А народ мовчить в задумі і чека в останній раз. Море б'є в граніти темні, чорний демон б'є крилом. І сичить слова таємні, і сміється над рабом. Не засну я. Гнів голодний п'є і сушить кров в мені. І несеться шум народний, і півнеба у вогні. Справді, небо в злоті грає, хтось вінок із хмари в'є. Не засну я, сил немає, ранок радісний встає.